Христос посеред нас, дорогі брати та сестри у Христі. Із нинішнього Євангелія почуємо слова Ісуса, який промовляє до нас. Кожного, хто перед людьми мене визнає, того визнає і Син людський перед ангелами Божими. Хто ж мене відцурається перед людьми, того відцураються і перед ангелами Божими. Та кожному, хто скаже слово на людського сина, йому проститься, а хто зневажатиме Духа Святого, тому прощення не буде.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються мученики Акендин, Пігасій та інші, які були скритими християнами при дворі персидського царя Сапора і віддали своє життя за Христа ще у третьому столітті. А також вшановується свята ікона Божої Матері Одигітрія, іменована Шуйсько-Смоленською. Ця ікона з'явилася у місті Шуї Володимирської єпархії у розпал Великого мору у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятих роках. Всі жителі міста, перебуваючи у біді, збиралися у храмах і молилися, просячи у Господа великої милості. Тоді один благочестивий християнин Воскресенської церкви порадив співгромадянам зібрати кошти і замовити список зі Смоленської ікони Божої Матері і поставити її у церкві. Сім днів іконописець писав ікону, і поки йшла робота, жителі Шуї сердечно молилися до Божої Матері, тримали піст і читали акафісти та псалми. Коли ж святиня була готова, причастилися святих тайн та занесли написану ікону до храму. Але відразу чудо не сталося. Мирянам довелося неодноразово приходити на поклоніння до Божої Матері цілими родинами, і тільки тоді страшна пошесть мору припинилася. А майже через двісті років заступництвом тієї ж ікони припинилася і епідемія холери. За всі віки від святого образу Шуйсько-Смоленської Богоматері отримували зцілення багато людей, а тому нині у всій величі прославляють православну святиню.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих іменинників, яких називаємо Константин та Ананій. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на мудрість слів преподобного Серафима Саровського. Спокій душевний отримується через скорботи, і тим, хто хоче догодити Богові, шлях лежить через велику кількість скорбот. Також нагадуємо вам, що сьогодні п'ятниця, і це для християнина день пісний. Будьмо ж поміркованими не тільки в їжі, а у вчинках своїх.